Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео на тему моєї третьої обробки, обробки по рожевому бутону. Дивіться, на ваших екранах уже цвіт. По цвіту ні в якому разі проводити обробку не можна. Можливо, якісь препарати біо, де вони не шкодять бджолам, але в принципі я навіть їх не рекомендую. Тобто я для себе зробив так: обробка по рожевому бутону і обробка після цвітіння. Так ось, друзі, деякі дерева, ось, наприклад, черешня, слива, персик, вишня, вже цвітуть наповну. Тут ми провели обробку раніше заздалегідь. Сьогодні ж ми будемо проводити обробку яблуні і груші. Ось, як бачите, вже формується рожевий бутон. Це у нас яблуня. І точно так же, друзі, формується бутон на груші. Ось у нас груша, як я і казав також, бачите, фаза рожевого бутону, обов'язково проводимо обробку. Чим будемо проводити обробку? Обробку у фазі рожевого бутону я буду проводити двома препаратами. Це препарат Хорус і це препарат Актара. А препарат Актара можете замінити на Енджіо або на будь-який інший інсектицид. Раніше я планував застосувати препарат ще Свіч разом з цими препаратами, але поки що від цієї ідеї відмовився. Ось у нас інструкція Хорусу, а ось Актари. Будь ласка, нажміть стоп на своїх екранах, почитаєте, що і від чого. Але я вважаю, що фунгіцид і інсектицид на цьому етапі обробки саду мають бути обов'язково і має це все бути у баковій суміші. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і обов'язково діліться своїм досвідом.